Угу. Умивальник є. Добре.
Рукомойник обов'язково, щоб туалет без рукомойника ходив.
Ну, да.
Це кабінет трудового навчання.
Трудове навчання, да. Тут я заглянула, тут вікна відкриті, не закрите піском. Небезпечно, якщо туди дітей будуть штовхати. О, тут ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Це спорт.
Двадцять три парти. Там було п'ятнадцять парт, тут двадцять три. Угу.
Тут як не щоб стояв.
Так. А де витяжка на... Ага, включається, да?
Ну а як? Недавно ж поставили.
А чого у вас вікна не до кінця закриті піском? Вибухова хвиля точно виб'є ці вікна.
Ого.
От, кажу, пісок, то ж пісок на вікнах у вас стоїть.
Все, да.
А чому не до краю? Це вибухова хвиля точно виб'є ті вікна, воно ж не закрите.
Так воно, що закрите, що не відкрите, все летить на бігом.
Да.
До одного місця.
Це до одного міста. А як же ж ви оце в одне місто ховаєте дітей? Ну, це не ви, це директор, звісно. А більше вас ніхто ніде не приймає, щоб ваша школа кудись бігла. У якесь друге укриття.
Сонечко, сонечко.
Сонечко?
Тут менші класи, сонечко більше.
А де сонечко знаходиться? Це що, садочок?
Ну, садочок.
А де він?
Через дорогу.
Угу. Понятно. Отак. Ну що, можна сказати, що Переяслав не готовий до зустрічі масованих обстрілів. Дай Боже, щоб так і війна закінчилася.
Зараз ці двері вони закривають.
Да.
А тут тоді діти гуляють. І так само, що друге, закривають.
Шановні батьки, я кожного разу повторюю, якщо вас не цікавить життєдіяльність міста і яку шкоду наносить наш очільник громади для міста, ну то хоч же ж прослідкуйте, у яких умовах знаходяться ваші діти. Якщо це раптом, не дай Бог, будемо розраховувати, що нас минається і буде минатися. Але не дай Бог. Ну якщо хтось хоче сказати, що це є безпека для дитини, яка отут сидітиме, нема безпеки, зовсім нема. Ну, ми наражаємо своїх дітей на велику небезпеку. Укриття – це ще не бомбосховище, я вже повторювала. Зараз буде тривога. Як діти сюди будуть бігти? Ви будете що шукати?
Камеру выключайте. Меня снимать не надо, я вам не дозволяю.
А ви на роботі. Ви можете мені не дозволяти у себе вдома, а якщо ви на роботі, то я можу знімати вас хоч для... для...
Вы не можете вы меня снимать.
Ні, я можу. Фух. Так, посвітіть, будь ласка, що тут знаходиться. Ну, от я сюди зайшла. А, оце таке малесеньке приміщення.
Ого. А скільки ж тут місць? Скажіть, будь ласка, скільки тут місць?
Не знаю, не читал. Вот тут еще есть.
Дивно. Ніхто не знає, коли буде тривога. Але генератори не включені. Боже, а що це тут? Якісь нори, нори. А хто буде сидіти оце в цій крайній кімнаті? То що тут дитина буде робити? Не знаєте? Ага, там іще щось є. А тут взагалі повітря подається свіже, щось мені тут дихати важко.
А, вот.
Мене оце?
Да, вот.
А чого воно у вас не циркулює?
Потому что света нема сейчас.
А, коротше, як світла немає, то тут діти можуть задавитися, так я розумію? Ну, я ось стою, мені вже дихати важко, а тут дітей немає. А як вони всі прибігають сюди? Як ви себе це почуваєте? А ну, сюди ще наведіть, будь ласка. Там же ж теж я бачу, що то є. Ну, наведіть, чи ви боїтеся мене. А тут взагалі повітря. Ні, воно щось якась труба є. Якась труба є. Боже мій, я... Хух. Тут нестача кисню. Тут нестача кисню. А це вода чи що це за, за бойлери стоять? Де тут вода дітям? От комусь погано стало у вашій душогубці. Це ж душогубка, а не бомбосховище. Скажіть, будь ласка, тут вода чи що це таке?
Короче. Вода, вода, в туалете.
То де туалет, а попий дітям де?
Не знаю я. Вы у меня питаете, я тут хозяйничаю.
А, ви не знаєте. Добре, ні, так а хто відає бомбосховище на швейній фабриці?
До директора школы идите, она вам расскажет.
Ага, директор школи все розкаже. Ну все, питань нема. Вони забезпечують дітей водою, всім, так? Так, я розумію.
Ну, наверное.
Це всі діти сюди поміщаються, раптом чого?
Ні, не всі.
А не всі, а куди решта біжить, якщо ще й садочок тут?
Ні, не всі. От ми не всі. Ми ж працюємо, у нас навчаються е, два класи, один тиждень два, один клас е, три тижні, е, через три класи через тиждень. Міняються дистанційно.
А, так у вас не денне відвідування школи.
Денне відвідування у нас. У нас денне відвідування, а два класи у нас е, переходять на змішане навчання.
Ну ви ж кажете, два класи. А чого? Чого?
Ну, тому що ми тут не можемо всіх помістити. Відповідні ж норми є.
Ага, ясно.
Це ніде нічого не забороняє.
А два класи це старші чи менші?
У нас ходять перші, п'яті класи постійно, дев'яті, восьмі міняються, і ми тоді там чередуємо, дивимося по тому, скільки дітей, як вони хворіють, випускаємо клас, можливо, дивимося по посадці дітей, якщо багато хворих, ми ще клас випускаємо, тобто ми варіюємо це питання.
Ага.
Отам у нас, ну, водичка як, ну, все у нас є, тут, тут тепло, тут, коли включається витяжка, тут тепло.
Водичка у вас є. Ну, нормально. Я не... Все нормально.
Коли ще було, ну, чи, ну, як це є доступно?
А дітки чим займаються? Сидять просто, немає досуга ніякого, нема?
Ну, вони приходять до вчителя, з уроків, як заходять, забігають.
Ну, от як буде тривога, то ви, та ну як урок провести?
Урок проводиться, так?
Коли от тут сюди зайде п'ятдесят дітей, скільки тут воно положено, чи, чи сорок, то який же ж тут урок проведеш? Чуєте, як ми говоримо, як, яке тут ехо йде?
Це то, що ми вдвох, а як буде багато, то ехо зникне.
Ну, то багато, то тут же ж який ж урок провести?
Так.
Ось так зробили, як є, але дійсно там у нас сховище. У нас великий плюс.
Підождіть, це зверху, я так зрозуміла. Ні, ну це може бути, навіть можна назвати, що це бомбосховище.
Це бомбосховище, тому що тут монолітне воно перекриття, воно залите монолітом.
А, монолітом, а яка товщина? Взагалі-то бомбосховище це коли дев'яносто сантиметрів, мінімум.
Ну, я ж вам, я ж вам цього не скажу, це треба шукати всі всі документи, які старі на школу, скільки тут заливали. Ну ви бачите, як усе це залито, да? Ось вже можна візуально глянути.
Ну, якщо це плита перекриття, то там вона скільки, двадцять сантиметрів чи двадцять п'ять плита перекриття, то це не є бомбосховище.
Великий, великий плюс, великий плюс у нас те, що ми зразу раз і ми вже тут.
І на місці.
Це проходить дві-три хвилини, дітей не потрібно вдягати в куртки, як погода слякоть, дощ, сніг, ми раз зайшли, тривога закінчилася, ми раз вийшли, це пройшло дві-три хвилини, і уроки пішли.
Ну і все, які питання?
І все.
Які питання? Ви мені більше голову били, як поки.
Ну, ви хочете
Ця школа?
Та в нас сто дітей сюди. Абсолютно абсолютно.
Ну, як для ста дітей, то це дуже мало.
Ну, порахуйте, скільки у нас всі всі, то якщо чи сто дітей тут поміщається, чи ні.
Раз, два, три,
Що ви?
тридцять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят один, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сімнадцять, двадцять, двадцять, шістдесят три. Коротше, сімдесят стільців десь. Ну і оце цих, звісно, якщо їм дозволяють на отакі крісла сідати.
Все дозволено.
Все.
Ну, тут для, і тут для першого класу окрема кімната.
А, ага, скажіть, будь ласка, а витяжка? Чим дихають?
Все працює.
А де воно? Ні, ну я розумію, що працює, скажіть.
Ну тут вона, ну і де вона, ну як, воно вмонтовано і працює.
Ну, продемонструйте, де воно дихається тут.
Але я, вибачте, ось, ви грамотна людина, ось дивіться, написано вентиляція, це вона включається і все вентилюється.
Ага, добре, будемо вірити, що, що це. Ух ти.
Це тут у нас перший клас знаходиться, спеціально для дітей першого.
А скільки у вас першокласників, що тут три ліжечка?
Ну, у нас вісім аж їх.
А?
Аж вісім.
Аж вісім? Боже. Так, ну що, це укриття четвертої гімназії.
Оце середнє приміщення, це було добудоване.
А де ж тут якась витяжка? Коротше, тут немає, тільки сходи, двері відкрили, да.
Витяжки є, всі витяжки є, он вони стоять, працюють, ось підключено все.
Система вентиляції, система вентиляції.
Ось оці обігрівачі.
Просто зараз світла немає, ми вам не можемо це продемонструвати.
Просто світла зараз нема, розумієте?
В кожній кімнаті є вентиляція.
Так. Добре, а скажіть, будь ласка, це елементарне питання. Почалася тривога, діти прибігли, світла немає. Що далі?
Генератор запускаємо.
А де він?
Генератор є в нас. Зараз покажемо, щоб ви не подумали, що ми вас обманюємо.
Тут десь є, да? Тут є.
Ну, як же? Є генератор.
Обігрівачі є, вентиляція є.
Обігрівачі є.
О, воду вже трохи випили, треба буде нам воду поновити. Бо діти п'ють.
Ну да, води немає.
Ну, вона є.
Ні, вона є, але ж.
Ні, ну понятно, понятно, понятно.
Добавить. Обережно тут трошки низько. Ось вбиральні є.
Ага, і вода є, да?
А як же?
Вода є.
Ці зробили, зроблені туалети, все як потрібно, зроблена каналізація, умивальник, ось стоїть мотор, який піднімає е, всі, ну, решти від туалету, піднімається по трубі на поверхню.
Мило.
Тобто це все продумано. Так що
Дорогу дітям недалеко бігти.
Спорт був тут раніше.
Ага, тут два зала є. А де тут повітря закачується?
Включи ось цього.
Добре, якщо світла немає, як закачується повітря сюди? Ага. Качається. Якщо раптом світла нема, що діти роблять тут?
Я не знаю.
Ви цього не знаєте.
А тут завжди світло є. Оце що, що, а тут ніколи не виключається.
Так, ну це на...
Тут провести все рядом.
Чуєте, це на, на всю школу літра води?
І в школі в нас завжди є.
Чому так мало води для дітей?
Ну, було повні, значить, випили.
А де туалет тут?
Ось є. Будь ласка. Вода є, ну, воду я перекриваю, бо тут часто потопи буває. Оце було.
Ага. А чого потопи?
А то, що зверху каналізація, там дівчата ж там, вон був потоп знову колись.
Ага. Коротше, усьому
Це ж там воно ж старі труби совєтські ще.
ясно. Ясно. Ну, собственно, приміщення таке, що тут не сховаєшся від не доведи Господи чого, да? Це приміщення, картини повішали, а стіни репнуті. Так як сказав